Вітаю на каналі. Сьогодні тест ось такого акумулятора. Це Texas 20 вольт, 2 ампера. Такий звичайний корпус, акуратненько наклеїчки зроблені, ніяких кнопок, ніяких індикацій. Просто от оця от штучка. Міряти будемо. Пробувати опір, да, через БМС-ку, але інакшого виходу немає. Так, підключаємо контакти і підключаємо щупи. Дивимось. 112. Окремо я знімлю відео, де буде розібраний один акумулятор мій. Буде показана, яка різниця між то, що на контактах акумулятора і на самих комірках. Щоб якесь уявлення мали, ось дивіться. 111 мегаом, 20,740 тисячних вольта. Ось, і зараз будемо міряти ємкість. Термометр не ставлю, бо вони на таких навантаженнях не повинні грітися. Щось його в бік заносить. Ось тако видно, який акумулятор. Ставимо. Щоб трошки вам кут був удобніший. Ставимо так як ємкість 2 ампери, теж 2. Б'ємо, потім добиваємо 1 ампером. Хоча, ну, надо. Один тест показав, що дійсно надо добивати. Дивимося.
І так, маємо ось такий результат. 1,5 ампера це на токові 2 ампера. Так, що у нас зараз показує 9 вольт. Від'єднуємо клему. Ось вийшло, від'єднав. 15 вольт. Зменшую до 1 ампера. Ну, тут, судя по вольтажові, по напрузі, там залишилось зовсім нічого. Дивимося. Так, ось. О, до 15. Оце, кстати, оце вже точно відбалансований, якщо нижче 15 розряджається. Ну ось. Да, реальна ємкість 1,5 ампера. Цей акумулятор, він йде в комплекті до шурупокрута. В принципі, там не зовсім такий недорогий варіант, а силочка на нього буде в описі. Також там ще має бути силочка на зарядний пристрій, який йде в комплекті від цього акумулятора. Теж зробили тест потужності. Ось так от. Все, дякую. Дякую за увагу. До побачення.